Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І сьогодні в новому відео ми з вами продовжуємо міні-серію, де покупатись в Прешові. Ми прибули з вами до відпочинкового комплексу, який називається Sun Park Prešov, який знаходиться у спальному районі, який називається Sidlisko три. Sidlisko словацькою – це спальний район, там, де оселені люди, тобто де люди проживають. Тут є Sidlisko два, Sidlisko один, Sidlisko три і ще інші спальні райони. От саме в Sidlisko три знаходиться один з найбільших літніх відпочинкових комплексів, який працює у липні і в серпні, який називається Sun Park або Prešovske kupalisko Sidlisko три. На Фейсбуці ви можете знайти цю сторінку. Отож, let's go Sun Park! Перед безпосереднім входом необхідно наголосити на цінах і режимі роботи цього закладу. Працює він, як я вже зазначив, у липні і в серпні з сьомої до восьмої ранку, потім з дев'ятої до шостої вечора і з шостої до сьомої вечора. Ціни такі: дорослий коштує дев'ять євро, якщо приходите після третьої, з третьої до шостої буде сім євро, діти до чотирнадцяти років цілий день сім євро, після третьої п'ять євро, пенсіонери таку саму ціну мають, як і діти сім євро і п'ять євро після третьої, і є ще лист, е, квиток для тих, хто любить лише поплавати. Це з сьомої до восьмої ранку і з шостої до сьомої вечора коштує він три євро. Також десять євро коштує використання волейбольного майданчика. В ціні квитка вхідного є у нас лежак, але зонтиків там, напевно, немає. За зонтики нічого тут не написано. Ну і також можна позичити ще м'ячик за одне євро, діти до трьох років безкоштовно. Отже, зробимо невеличкий огляд цього місця. Ось так виглядає вхід, турнікет. Платите за квиток, отримаєте ось такий браслетик, в залежності від того, наскільки часу ви купили квиток. Тут у нас є переодягалки, тут написано, що це для чоловіків. З іншого боку маємо переодягалку для жінок. І далі вже починаються басейни. Ось так вона виглядає. Прогуляємося. Які види відпочинку ж тут доступні для туристів побачимо. Тут є ось таке кафе, де можна замовити якийсь напій собі. Тут би мав би працювати цей ларьочок, він чомусь не працює сьогодні. Є тут ось лежаки, є зонтики, до речі, так, теж в ціну входять безкоштовно. Там про це не було нічого згадано. Така територія величенька, є тут три басейни. Один великий центральний басейн, другий трішки менший і третій ще менший, найглибший. Лежаки є як в тіні, так і на сонці. Вони піднімаються, їх досить велика кількість, достатньо для всіх відвідувачів. Є душі, є туалети, і є гірки, розваги для дітей і дорослих. Сьогодні спеціально обрав такий день і час, щоб людей було поменше тут, бо останнього разу тут прям був аншлаг. Тут ось такі при вході, щоб помити ноги, є така собі ванна невеличка.
Так, і виходимо до басейнів. Це дитячий басейн, тут є гірка, є ось такий лебедь, два басейни тут дитячих маємо. Теж є лежаки, це все обгорожено, там далі дитячий майданчик, ще лежаки в тіні на сонці маємо. З цього боку ряд лежаків. Маємо цей басейн найглибший. В цьому басейні глибина близько двох метрів з головою маємо. Десь він має приблизно в довжину двадцять, в ширину десять метрів. Цей басейнчик. Далі інший басейн трішки менший. Зараз глянемо, яка там глибина. До речі, десь тут мало писати. Ага, температура води сьогодні двадцять п'ять, температура повітря плюс тридцять. Вон є табличка. Тут вимірюється повітря кожен день і позначається. Там бачимо глибина десь близько метр шістдесят, тому що люди стоять в більшому басейні. І зараз йдемо глянемо, що там є ще зверху. Зверху має бути огляд на весь цей курорт. Люди відпочивають після тяжкого робочого дня, катаються на різних водних розвагах, загорають, тому що більше до вподоби. Грає музичка і, в принципі, тут все як на курорті справжньому. Йдемо глянемо, що у нас є тут. Є на сходки, тут, певно, панорамний огляд. Я бачу фото в Фейсбуці. Ага, тут просто така лаунж-зона, мав би бути бар, він чомусь зараз не працює. З іншого боку бачимо річку Тарису, красивий вигляд. І тут ось, власне, цей спальний район Sidlisko три, про який я казав. Ось так воно все зверху виглядає. Ходімо тестувати водичку.
Покажу ще ціни вам, що тут продається. Тут у нас є замікові платки, це по-нашому деруни, коштують два євро, кетчуп і тартар соус коштує п'ятдесят центів, потім гранолки, це картопля фрі, коштує три євро, потім гранолки і нагетси коштують три сімдесят, потім е, жарені курячі крильця п'ять сорок, нагетси три євро, потім пиво євро шістдесят коштує, є чотири види пива. Ну і ось інші напої. Можу вам збільшити, можете зупинити і подивитись, що скільки коштує.
Отож, дамо оцінку цьому місцю за нашими п'ятьма критеріями. Отже, перше, інфраструктура. Тут є лежаки, є зонтики, є три, чотири навіть басейна, два дитячих, два дорослих, є тінь, є, можна на сонці полежати, є душі, є туалети, є бар, в якому можна купити якийсь невеличкий снек або прохолоджувальний напій. Тож за інфраструктуру ставимо п'ять балів. Далі чистота. Чистота води тут просто відмінна, надзвичайно чиста вода в порівнянні з озерами, в яких мені довелося тут покупатися. Тут хоч вона і хлорована, але, звичайно, дуже і дуже чиста і одне задоволення тут після робочого дня або навіть просто літнього спекотного дня проводити тут час. За чистоту води ставимо п'ять балів. Теплота води. Теплота води, як ви могли бачити, плюс двадцять п'ять, на дворі плюс тридцять, тому це ідеальна температура. За теплоту води ставимо теж п'ять балів. Далі у нас контингент. Контингент залежить від того, в яку пору тижня, в яку пору дня ви прийдете сюди. Тому якщо людей не дуже багато, і тут досить комфортно відпочивати. Тож, якщо людей кількість зашкалює, тоді, звичайно, краще прийти в якийсь інший час, коли людей тут менше. Ну, краще, звичайно, це робити зранку або в робочий день, так як я зробив це сьогодні, бо на вихідних тут люду немає де яблуку впасти. Тому сьогодні за контингент ставимо п'ять загалом. Далі у нас що залишилося? Залишилось пляж. Піску немає, але є бетонні плити. І, в принципі, як такий пляж облаштований досить-досить гарно, досить добре. І комфортно тут можна перебувати і відпочивати. п'ять балів. Отож, це перший відпочинковий комплекс, якому ми поставили за всіх, всіма критеріями оцінку п'ять. Тому середня оцінка п'ять зірочок – це найкраще місце для відпочинку в Прешові за співвідношенням ціна-якість. Тому що ціна досить помірна, якість досить висока. Далі побачимо більш дорогий курорт, ви порівняєте, чи варто за нього переплачуєте. Отож, якщо ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширюйте відео серед своїх друзів, коментуйте під відео. Також у нас є можливість підписатися на Патреоні, підтримати наш канал. Там є три рівні Respect, Rich Gang і Stana Island. В кожному із них доступні бонуси. Це чат-спільнота, ранній доступ до моїх відео і ексклюзивний контент. Також ви можете підтримати це відео на Приватбанку. Всі кошти, які будуть виручені із монетизації, із е, цього відео і всіх інших, які будуть виходити надалі, будуть передані на користь зе ес у. Тому слава Україні, Україна понад усе! І побачимось в новому відео. Всім бувайте!